Спочатку хотів сказати, а думаю, а ну-ка я запитаю вас, як ви думаєте, на скільки мільярдів доларів Європейський Союз купив енергоносіїв у Російської Федерації за період воєнних дій? Ні, давайте дві тисячі двадцять третій рік візьмемо. А ну, вгадаєте, на скільки мільярдів Європейський Союз, який постійно говорить про те, що вони скорочують, що вони вводять санкції, що вони злізають з цієї нафтової голки. От наскільки купили енергоносіїв? А ну, вгадаєте чи ні? Ой, одразу скажу, набагато. Багато мільярдів доларів. Багато. Це ті долари, ну, я скажу так, спробуйте ви, ну, не робіть цього. Але уявіть, що буде з вами, якщо ви замовите в Російській Федерації, ну, умовно, книжку і оплатите своєю банківською картою. От як ви думаєте, що буде з вами? Кому цікаво, скільки Європа витратила на енергоносії, телеграм в шапці профілю. І скільки світ взагалі витратив. Взагалі. І ви побачите, що це за сума. А потім нам розповідають, ну окей. А, знаєте, я вас вчив це з самого початку війни. І продовжую говорити, що немає друзів в політиці, є партнери. І треба завжди розуміти, оці партнери, вони з тобою будуть до кінця, тому що в тебе є що їм запропонувати, чи вони сьогодні так, а завтра вони розвернуться і будуть з іншими партнерами, бо їм там цікавіше. От нерозуміння цього часто призводить до дуже плачевних наслідків, як в житті, так і в політиці. Телеграм в шапці профілю. Підписуйтесь.